Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, позвонили нам, сів у когось десь там рій. Їдемо забирати. Поїхали, друзі. Що, друзі, ми на місці. Ось такий рій. Невеликий, але на 4 рамочки є. В такому не дуже чудовому місці сів, але спробуємо зняти. Готуємося. Підготували, друзі, ось такий наш семирамковий вулик. Підготували, відразу закриємо і спробуємо струсити цей ящик. На дереві закріпили вулик, витягли рамку і спробуємо, щоб через рамку бджола вся спустилася. Потихеньку процес пішов, але матка десь ще на дереві, не дуже вони охоче спускаються. Десь на 5 метрах від землі сів і дуже незручно, бачите як, да? На які гілки. Ні стрясеш, ні дуже товста. Ну, будемо якось, щось придумаємо. Що, друзі, розпалили димарь і потихеньку викурюємо. Викурюємо, половина сіла на рамочку, ми рамочку струсили. Половина сіла на рамочку, ми струсили. Таке, як матка вже всередині. Ну, а там будемо дивитися. Чітко не можу сказати. Ось так сів рій. Дуже незручно, але ми працюємо. Ну що, ліземо ще, обкуримо з цієї сторони. Дамо так, щоб бджола залізла на рамочку і рамочку струсимо. Ну що, друзі, остання бджола. Рамочку підставили, весь вулик зняли вниз. Ось такий рій у нас вийшов. 7 рамок. І там все забито бджолою. Не знаю, як ми рамку опустимо туди. Чи зможемо опустити. Ну, будемо якось старатися. Ну що, друзі, 2 години роботи. Сів не дуже в чудовому місці. Веземо рій з Люботина. З Люботина нам люди подзвонили, зняли ми рій, ми їм меду дали. Їдемо додому. Рій на 7 рамок. Чудовий рій. Мої дівчата їздять тільки на передньому сидінні. Ну що, доїжджаємо вже. Ну що, друзі, довго і вас тримати не буду. Привіз, відразу відкрив дівчат. І їх тримати в вулику не будемо. Подивіться, відразу ось такий. Хто облітується, хто виліз подивитися, помахати нам ручкою. Рій з Люботина. Так і назовемо відео. Все, друзі, до зустрічі.